Наступний крок робимо разом. <clears throat> Тепер у нас барка і на причепі двоколці, і на велосипеді. От мої бічиклета, вірний кінь. А тепер буде ще і ковчег вірний. Сподіваємося. От ми робимо такі рухи. І що ми робимо? Біциклета їде, а за нею і барка. Ну що, перші кроки. Це вже щось. Знову ставимо біциклету на прикол. І що у нас відбувається? Стоїть і готова до іспитів. Ми раді з цього приводу. Хто за? Уперед!